Друзі, всім привіт, всім гарного дня і тихого вечора. Сьогодні отримала таку скарбничку, карпатську скарбничку, українську скарбничку. Це мох. Якщо хто з вас не бачив, то загляніть до моєї меншої сестри, орхідейниці Оксани Бойцанюк із міста Івано-Франківськ. То канал «Орхідейний серіальчик». Так от нещодавно вона викладала відео походу до Карпатських гір, до лісу. І там я побачила в неї, і як вона показала мох. І я так позаздрила їй. У мене навіть в носі аромат стояв того лісу. А на ранок сеструня позвонила мені, повихвалялася своєю прогулянкою по лісу і сказала, що частинка поїхала до мене. І ось сходила до поштомату і забрала от такий орхідейний скарб. Тут є мох з сфагном, він ще мокрий, він тільки но з лісу, він мокрий, його ніхто не сушив. І є звичайний мох лісовий. Він не чищений, як бачите, там є і травинки, і скоринки, і палички, і все, що ти хочеш. То нічого. Тут є і жучки, і павучки, і якісь там бігаючі тваринки. То також нічого. Я мох ніколи не травлю. Єдине, що я зараз зроблю, я відділю мох сфагном від лісового. Лісовий розкладу на газеті і буду його сушити. Повибираю з нього палички і буду його сушити. Жучки, павучки і інші комахи, вони порозбігаються і самі. Із моху сфагносу я дістану також скориночки, палички і інші рослинки у вигляді трави. Запакую його у пакетики із застібками і покладу до морозильника. Частинку залишу у відеречко, а все інше буде хранитися у морозильнику. Я морозю мох сфагном, він добре оживає після того, як його дістати і розморозити.